Доброго дня, дорогі друзі! Я всіх вас радий бачити у себе сьогодні на каналі. І сьогодні хочеться поговорити про те, що буде стосуватися тих із вас, хто знаходиться уже за кордоном або збирається сюди приїхати найближчим часом. Тож не будемо гаяти час, поїхали! Оскільки війна в Україні не закінчується, а причини для тимчасового захисту зберігаються, комісія запропонувала продовжити тимчасовий захист ще на 5 років, до 4 березня 2027 року. За даними комісії, повернутися до України в безпечних та довгострокових умовах досі неможливо. Більш того, не можна виключати подальші масові прибуття через складні гуманітарні умови, ширшу нестабільність та невизначеність ситуації в Україні. Паралельно з необхідністю подальшого захисту переміщених осіб, комісія прагне покласти шлях для плавного переходу від тимчасового захисту. Ідея полягає в тому, щоб забезпечити довгострокові та стійкі рішення для тимчасово переміщених осіб, враховуючи потенціал та потреби України у відбудові, а також продовжувати уникати ризики для національних систем притулку держав-членів. Тим, хто наразі користується тимчасовим захистом, потрібен час для переходу до інших правових статусів, які краще відображають їхню фактичну ситуацію. А тим, хто прагне повернутися до України, коли ситуація дозволить, потрібна підтримка. Щоб допомогти тимчасово переміщеним особам прийняти обґрунтоване рішення щодо свого майбутнього, комісія запропонувала рекомендацію Раді щодо скоординованої стратегії виходу та ухвалення повідомлення про передбачуваний та спільний європейський шлях для майбутнього українців, які сьогодні присутні в ЄС. Комісія, зокрема, рекомендує державам-членам дозволити тимчасовим мігрантам перейти до національних статусів легального проживання, зокрема тих, що стосуються працевлаштування, освіти, досліджень або сімейних причин, або статусу довгострокового резидента, де це можливо. Крім того, вони закликають їм дозволити тимчасовим мігрантам, які не мають доступу до національних правових статусів, подати заяву на отримання статусу легального мігранта, що регулюється законодавством ЄС, якщо вони відповідають вимогам. Але вище перераховані статуси більшості людям не підходять, так як суперспеціалістів, мегаталановитих та критично важливих людей не так багато. І що ж тоді робити простим людям, які бажають залишитися або яким банально немає куди повертатися в Україні? Доступ до шляхів проживання та статусу довгострокового резидентства, доступ до безпечного довгострокового правового статусу є наріжним каменем сталої та заснованої на правах стратегії інтеграції. Директива ЄС про довгострокове резидентство забезпечує встановлений шлях до постійного проживання для громадян третіх країн.
які легально проживають у державі-члені Європейського Союзу щонайменше 5 років. Однак незрозуміло, чи час, проведений під тимчасовим захистом, наразі враховується до цього п'ятирічного порогу, і бенефіціари тимчасового захисту не можуть подавати заявку на цей статус. Це виключення створює значну правову та політичну прогалину. Якщо до директиви про довгострокове резидентство не буде внесено змін, багато осіб залишаться без життєздатних варіантів проживання після закінчення тимчасового захисту у 2027 році. Щоб усунути цю прогалину, директиву про довгострокове перебування слід змінити, щоб враховувати час перебування під тимчасовим захистом до п'ятирічного порогу, включити отримувачів тимчасового захисту до числа тих, хто має право подати заяву, скоригувати критерії прийнятності, включити вимоги до доходу та страхування, щоб відобразити соціально-економічні реалії, та інтегрувати гендерно чутливі показники, такі як догляд та участь у громаді, як дійсні форми інтеграції. Водночас національні схеми легалізації, такі як ті, що прийняті в Польщі, пропонують корисні додаткові моделі. Однак без рекомендацій на рівні ЄСу та спільних орієнтирів такі ініціативи ризикують поглибити правову фрагментацію та посилити нерівне ставлення, якщо внесення змін до директиви про довгострокове перебування виявиться політично недоцільним. Європейська комісія повинна взяти на себе ініціативу у виданні чітких рекомендацій. Ці рекомендації повинні визначити інклюзивні варіанти проживання, які можуть застосовуватися до отримувачів тимчасового захисту, уточнити очікувану тривалість дозволів та окреслити мінімальні права, які вони повинні гарантувати. Іншим варіантом, як можна вийти із даної правової колізії, являється групове визнання міжнародного захисту. Він передбачає застосування групового або prima facie підходу до статусу міжнародного захисту. Цей підхід дозволяє державам-членам надавати захист біженцям або додатковий захист великим групам переміщених осіб на основі спільних обставин без необхідності повного індивідуального визнання статусу. Хоча кваліфікаційний регламент, який має набути чинності у 2026 році, зберігає вимогу індивідуальної оцінки, існує гнучкість у тому, як це може бути застосовано та чи можна дотримуватись прискорених процедур для справ, які, ймовірно, є обґрунтованими. Враховуючи тривалу війну в Україні та реальний ризик перевантаження систем надання притулку, якщо тимчасовий захист раптово припиниться, групове визнання зменшить тиск на адміністративні можливості, одночасно забезпечуючи основні процедурні стандарти. Держави-члени, які приймають велику кількість переміщених українців, такі як Німеччина та Польща, особливо отримують користь від такого підходу.
Критерій права на груповий захист може бути розроблено з урахуванням вразливості регіону походження, з огляду на тих, хто походить з небезпечних регіонів або областей України, особливих потреб у захисті та відсутності життєздатних альтернатив, наприклад, особи з районів, де ведуться активні бойові дії, або особи з особливими ризиками для захисту, таких як самотні жінки, діти, особи з інвалідністю або особи без громадянства. Їм може бути надано міжнародний захист завдяки спрощеній процедурі. Ще одним варіантом, який може бути імплементований по відношенню до українців, є варіант циркуляції міграції та дозволу на реконструкцію. Цей варіант передбачає інноваційний правовий статус, що дозволяє циркуляцію міграції та тимчасове повернення до України з метою реконструкції. Однією з таких пропозицій є дозвіл на реконструкцію, запропонований спеціальним радником Людвіком Ашером у його звіті Європейської комісії за 2023 рік. Цей дозвіл дозволить українцям повернутися, щоб зробити свій внесок у відбудову своєї власної країни, зберігаючи при цьому право на проживання в ЄСі. На відміну від схеми сприяння добровільному поверненню, які підтримують постійне повернення з допомогою реінтеграції, дозвіл на реконструкцію забезпечує циркуляцію міграції, дозволяючи тимчасове повернення до України, зберігаючи при цьому законні права на проживання та повторний в'їзд в межах ЄСу. Для того, щоб запропонований дозвіл на реконструкцію був впроваджений по всьому ЄСу, потрібна чітка правова основа в рамках законодавства ЄСу. Без цього впровадження залишається спеціальним та залежить від національного розсуду, що потенційно підриває правову визначеність. Подібні схеми циркулярної міграції існують і в інших контекстах, таких як трудова міграція, включаючи програму GACCO Іспанія та модель VAFERI, можуть бути адаптовані до сценаріїв після закінчення тимчасового захисту. Програма GACCO Іспанія сприяє сезонній зайнятості для працівників з таких країн, як Марокко, у сільському господарстві з легальними умовами повернення, тоді як ініціатива VAFERI підтримує участь жінок в сезонній роботі, пропонуючи навчання з реінтеграції після повернення з країни ЄСу. ЄС може розглянути можливість створення гармонізованої правової бази для циркулярної міграції, яка пов'язувала цілі реконструкції зі стабільними правами на проживання, гарантіями мобільності та підтримки реінтеграції. Повернення ніколи не повинно бути примусовим або спонуканим через загрозу правової невизначеності. Натомість держави-члени ЄСу повинні інвестувати у комплексні програми сприяння добровільному поверненню та реінтеграції, що відповідають конкретним потребам українців.
Ефективна програма AVRR вимагає трьох елементів: точної та актуальної інформації про країну походження, цільова фінансова та логічна допомога, а також гарантії, щоб повернення залишилось зворотнім та необов'язковим. Особи повинні зберігати право на повернення до ЄСу, якщо реінтеграція виявиться нестійкою. У 1990 році успішна програма повернення була впроваджена для боснійців та косоварів, включаючи підтримку житлом та можливості працевлаштування, пов'язані з зусиллями з реконструкції. Ці методи містять важливі уроки для сучасного контексту. В свою ж чергу, українці можуть бути аналогічно залучені до відбудови, включаючи інфраструктуру, освіту та медичне обслуговування, перетворюючи повернення на процес розширення можливостей. Разом ці варіанти можуть запропонувати правоохоронну та скоординовану дорожню карту для переходу від екстреного захисту до довгострокового рішення. І на цьому в мене все. Сподіваюсь, дане відео було для вас актуальне. Якщо так, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал. І сподіваюся, що найближчим часом ми все ж таки отримаємо якесь досить зрозуміле рішення з приводу майбутнього не тільки українців в Європі, але й інших українців в інших частинах світу.